28 за.
28 за, рішення приймається, але я повторюю, що дане рішення, оскільки проект лише зараз передано в міську раду, дане рішення буде окремо ще аналізуватися.
Ну так дві треті ж є. Дві третини.
Я вибачаюсь, я повторюю, що я голосував за принципово за створення наглядової ради, але проект рішення я побачив тільки зараз.
Даже без вас би дві третини.
Я користуюся нагодою, в тому числі хочу запросити міського голову. В четвер буде медична комісія в Київській обласній раді. Там будуть запрошені представники МОЗ, керівництво департаменту. Якраз це питання можна і обговорити. Стосовно створення наглядової ради.
Ще раз, наглядової ради Фастівської БЛІЛ на обласній.
Також комісії можна отримати коментарі представників МОЗ і департаменту, керівництва департаменту охорони здоров'я.
Ну, дивіться.
Якраз якби була можливість, ми могли б це питання ще раз повторно обговорити на цій комісії.
Ну, з приводу четверга не знаю, не обіцяю, можливо, Олена Павлівна поїде на дане засідання. Побачимо. Значить, дякую за запрошення.